Привіт! Виконуємо з вами зметувальну строчку прямих стібків. Зав'язуємо вузлик. Складаємо деталі лицевими сторонами всередину, вирівнюючи зрізи або позначені лінії. Зметуємо деталі строго паралельно зрізам. Довжина стібка при зметуванні без посадки 1,5-2 см. Довжина стібка при зметуванні з посадкою 0,7-1,5 см. Це тимчасове з'єднання деталей виробу, наприклад, бічні, плечові або рельєфні шви, також шви рукава та інші. На початку та в кінці строчки не забуваємо про закріпки. Ось строчка готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.